І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене е, шоста частина «Синя в'язниця». Ось, видавництво «Наша ідея». М, Це у нас манга е, спортивна. У нас доволі таки мало спортивної манги саме видано, як я знаю. Ось така супер обкладинка та звичайна. Ось. Е, я як знавець, як можна сказати, дуже таки мало щось такого. Багато там є чогось шкільного, багато романтики, всяке таке, а от щось спортивного дуже рідко можна знайти. Тому е, «Синя в'язниця» — це є вихід. Ось і з моїх рекомендацій е, краще читати мангу, ніж аніме. Бо я недавно передивлювалась аніме, не як давненько, але факт, я його передивлювала і просто анімація жах. Кожна будь-яка дитина могла б краще б занімувати е, аніме е, «Синя в'язниця», ніж це зробила. Ось там, звичайно ж, є багато нюансів, чому це сталося, але більшість це просто із-за того, що аніматорам давали неможливі сроки, де терміни, де просто ти повинен виживати е, на роботі. Е, ось. Там багато ще інших не доплачували, багато аніматорів уходили і так далі. Ось. Тому е, краще дивитися, тобто читати мангу. Навіть перший сезон, який був набагато краще, ніж другий, він порівняння з іншими, як е, баскетбол Куроко, волейбол, вони е, «Синя в'язниця» як аніме проігрує. Ось, але як манга, вона є доволі таки прикольна. Нагадаю, що саме що є в цій манзі, в інших частинах. У нас є, взяли найпопулярніших хлопців, е, футболістів, ось найуспішніших, найкращих, е, які ще є школярі з старшої школи. Ось, щоб вони е, вибрати найкращого. Ось. І він став грати до молодіжної е, команди Японії. Ось, там е, триста людей, хлопців, вони розгруповані на групи, які просто є обман, як ми дізнаємося по книзі шостій. Ось. Їм треба грати. Вони розподілені на групи, постійно вони якось змінюються протягом книг. Ось. У нас головний герой це Ісагі.
Та нам розкривається е, сама така штука, як е, егоїзм. Ось що бомбардир повинен бути егоїстичним. Тим, що він нападник, він повинен завжди забирати м'яч. Навіть у своїх забираєш м'яч, щоб виграти. Нікому не передаєш м'яч, просто б'єш в ворота. Ти егоїст, ти думаєш тільки про перемогу і про себе. Ось. О, там розкриваються в персонажів свої якісь здібності. О, наш о, той безумець, який зібрав цих хлопців, він каже їм розкривати свою якусь суперздатність, зброю. Ось. О, наприклад, там Бачера це монстр, о, у нього він дуже класно грає, коли до нього потрапляє цей монстр, його нас націляє, ну як можна так, так пояснила, як змогла. Ось. Рео, він майстерно копірує на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ось, може повторити тільки один раз, побачивши якусь техніку, її скопірувати. Це, мені здається, була іще в е, волейболі, мені так здається, і в баскетболі Куроко, що, вон, е, що саме такий прикол, що е, хлопці могли копірувати здатність іншого. Ну, як здатність, вміння, е, якусь техніку. Ось. І тут у нас закінчився перший етап, де вони грали, тільки Z команд, з Z, V і так далі. Там п'ять команд, найгірших, як нам казалось. Вони змагаються, тільки дехто переходить. Там, якщо я не помиляюсь, усі там з п'яти команд двоє чи троє всі переходять з, кома- з команд, і потім з інших команд переходять тільки по одному, хто має найбільше голів за всі етап, за перший етап. Ось, і потім, як ми дізнаємося, що ніяких інших етапів е, не було, було тільки там усі були е, розподілені як п'ять найгірших команд, тобто це усе був обман психологічний. Е, цей же безумець хотів вселити хлопцям, що вони є одні з найгірших, є хтось кращий. І тобто, якщо вони грають, можуть перемог... якщо вони настільки низькі в рейтингу, хтось може бути ще гірший. Ось. Наприклад, Ісагі був спочатку о, на передостанньому місці. Ось.
І у нас опиняється те, е, що Рео та е, у нас, як його там звати, Нагі, так, Нагі, ось вони розлучаються. Ну, вони не були одружені, <laughs> як багато хто може подумати. Вони спочатку хотіли зробити, там треба було зробити, поділитися на команди по троє. Ось Ісагі е, хотів бути з Бачерою, а Рео хотів бути з, На... з Нагі. Але Нагі хотів бути в команді з Ісагі. Тому е, Нагі запропонував Ісагі е, якраз додатись до їхніх до її команди. Ось. Але він відмовився, тому е, Нагі уйшов е, від Рео в команду Бачери та Ісагі. Ось. Це зламало Рео, бо вони є найкращими друзями. Ось. Там у них дуже глибока історія. Якраз в сам футбол Рео привів Нагі, о, він завжди його підтримував і так далі. Е, Рео знав, що він е, тільки з Нагі може перемогти. Він взагалі, коли побачив, що його була мрія, е, це Рео, він хотів завжди перемогти. Він мав все, але перемоги не мав. Він хотів щось таке здобути. І коли побачив Нагі, як він навіть без гри ідеально робить якісь е, рухи, не задумуючи з футбола, Нагі, е, Рео привів Нагі в футбол, його завжди підтримував. Ось. Дуже складна історія. Ось. Тут у нас іще епічна гра. Подивіться. Взагалі мальовка класна. Сюжет дуже важко та й пояснити, крім ключових якихось моментів. Бо, ну, тут твориться то зна що, то якісь приколи, то у когось розкривається його егоїзм, то Ісай якісь пазли складає. Ну, то зна що, ось тільки під чимось це можна читати, зрозуміти, зрозуміти цю книгу, як якийсь, це можна, як автор писав під чимось, я не знаю. Просто все намішано, треба усе зрозуміти. Навіть Hunter ікс Hunter, хто дивився, там про, там про е, їхню як, їхню магію було набагато зрозуміліше, ніж тут. Тут хтось пазли складає, у когось там хамелеон, це ще малюється о, над персонажем, це все виглядає доволі таки важко для ока на сприйняття, але доволі таки гарно. Але я рекомендую. У мене ще є сьома книга, чекайте на неї огляд. Ну, а всім до побачення!